Добрий день, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я бажаю вам миру і добра. Я закликаю людей, хто вірить в Бога, щоб молилися за Україну і за Ізраїль. Просіть милості в Бога, щоб Бог зупинив це кровопролиття і дарував мир і спокій. Моліться за нашу владу, щоб Бог дав їй мудрості, як правильно керувати. Но найважливіше, хотів сказати вам добру новину, радісну звістку, Євангелію, що Бог любить людей. Дорога душа, якщо сьогодні в твоєму житті проходять випробовування, в тому холодильнику пусто, немає що вдіти, немає здоров'я, звернись до Бога, Він може тобі допомогти. Но це є не так важливо, як важливо спасти свою душу. Я хочу нагадати вам про того, хто прийшов на цю землю, щоб врятувати людей від пекла, щоб ми з вами не потрапили в пекло і не платили за свої гріхи. Тому що Бог є святий, а ми є грішні. Бог нічого не має спільного з гріхом. Бог буде судити людей за гріхи. Ніхто не уникне зустрічі з Богом. Но добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він приходив на цю землю, Він прожив святе життя і помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Ісус Христос, Він заплатив за людей. Він заплатив своєю кров'ю, помираючи на Голгофському хресті, щоб ми з вами мали вічне життя, щоб ми з вами, коли будемо просити Бога прощення, Бог міг нас простити. Тому що ніякими добрими ділами ніхто не оправдається перед Богом. Но тільки завдяки Ісусу Христу, Його жертві, ми можемо бути прощені, оправдані і спасені. Дорога душа, де ти будеш, коли твоє земне життя скінчиться? Задумайтеся, дорогі люди, де ваша душа буде проводити вічність? Тому що вічність існує. Но де вона буде проводити, наша душа? Це вибір залежить від нас. Або ад, або рай. Вибирай. Господь Ісус сказав: покайтеся в своїх гріхах і віруйте в Євангелію, і спасетеся. Для того, щоб спастися, людині потрібно покаятися, тобто визнати себе грішним перед Богом, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога. Нам кожному є за що просити Бога прощення. Чи то в думках, чи в словах, чи в ділах. Кожен з нас робить той чи інший гріх. Чи в школі списують діти, не слухаються батьків, чи чоловіки обманюють своїх дружин, чи діти обманюють батьків, блуд, перелюб, вбивство народжених дітей через аборти і подібне до цього. Все це є гріх, це не є злочин, але Бог буде судити за це. Но якщо людина покається і увірить в Ісуса Христа, Бог її простить. Бог любить людей і не хоче, щоб люди несли покарання в аду. Бог віддав свого однородженого Сина Ісуса Христа, щоб спасти нас. Дорогі люди, читайте Слово Боже, і Бог буде вас благословляти. Звертайтесь до Ісуса.
Ви сповідуйте свої гріхи, і Бог буде вас прощати. Бог є любов.
Шановний, це є публічне місце.
Нехай Бог благословить і береже кожного з вас.
Це публічне місце, шановний.
Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих всіх людей.
Це публічне місце, шановний.
Благослови цю жінку. Благослови Україну, благослови Ізраїль. Зупини це кровопролиття, помилуй і спаси. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дякую за увагу.